Ці продукти не варто вживати при мігрені, адже відомо, що при мігрені певні звичні продукти стають причиною чи посилюють напад головного болю, тому що вони містять серотонін та його попередники, тирамін, а також глутамат натрію чи аспартам. І так, будьте уважні, я зараз перерахую заборонені при мігрені продукти харчування. Серед них сири, пармезан, моцарелла, сири з пліснявою, м'ясні копченості, рибні консерви, ковбаси, сосиски, продукти фастфуду, алкоголь, особливо червоне вино і пиво, газовані напої, чай, кава, какао, шоколад, горіхи, оливки, квашена капуста та навіть деякі свіжі овочі і фрукти, такі як малина, банани, томати, авокадо, ананаси та цитрусові. Тож людям, що страждають мігренню, необхідно ретельно формувати свій щоденний раціон. І часто для цього необхідна допомога фахівця, адже складно підібрати правильні продукти без допомоги дієтолога.